Доброго ранку! Вітаю вас в щоденній ранковій рубриці «Здорово жити». В студії з вами я, Світлана. Сьогодні ми продовжимо таку хвилюючу багатьох тему зайвої ваги. А вірніше сказати, тема продовжується. Чому ми набираємо вагу? Тож розглянемо чотири причини. Отже, ви занадто сильно хочете схуднути. Звучить дивно, проте зазначу, що це може викликати зайвий стрес, оскільки ви прагнете чогось досягти дуже сильно, і організм може запустити цей механізм стресу. Тож згадаємо всі поради по боротьбі зі стресом та заспокоїмось. Ще одна причина – ви мало спите. Будь-який майстер з фітнесу або харчування вам скаже, що якщо ви мало спите, то усі ваші зусилля по скиданню ненависних кілограмів можуть виявитися марними. По-перше, справа знову ж таки в стресі. По-друге, якщо ви не висипаєтеся як слід, то у вас зростає апетит і ви з'їдаєте більше за потрібне. При цьому тягне зазвичай саме на все заборонене, дуже жирне або дуже солодке. По-третє, пильність і сила волі ослаблені, тому вам буде не лише складніше встояти перед шматком пирога на роботі, але і ймовірніше, що ви відміните намічене тренування. Якщо ж ви все-таки докладете титанічні зусилля і почнете тренуватися, то ви викладетеся не наповну. Ще одна причина – зашлакованість організму. Що не дивно для більшості сучасних людей. Нескінченні походи в перукарню, щедре використання косметики, їжа з численними хімічними добавками, дистильована вода замість мінеральної, загазоване повітря, паління – все це має властивість накопичуватися в нашому тілі. І що робить тіло? Воно реагує збільшенням маси. Пам'ятаєте, коли вас кусає комар, місце укусу роздувається. Це ж саме відбувається і у великих масштабах. Тіло намагається збільшитися в розмірах, щоб зменшити концентрацію отрути на кілограм ваги. Ось чому серед перукарів так багато грядних людей. Ще одна причина – ви п'єте мало чистої води. Коли організм зневоднений, то він не може вивести усі відходи виробництва в необхідному об'ємі, шлаки і токсини, про які ми тільки що згадували. Якщо ж організм зашлакований, то вага збільшується. Якщо ви бажаєте мати гарну фігуру, здоровий спосіб життя вам в цьому допоможе. Приведіть своє тіло та думки в гармонію, і все у вас вийде. Хай вам щастить!